Така дівчинка не дуже часто просить пити, тому вона трошки чекає ще на полив. А ці всі вже политі, вони дуже всі просили пити. Мене тільки турбують оці оцінки реанімашки, особливо оця, яка має дуже таке в'яле листячко, дуже м'яке, вона його втрачає, не ростить нічого, там маленький корінець є, але він, мабуть, не працює чи працює погано. Квітконоси залишила на свій ризик. І ось на квітконосі в неї якась брунька. І все. А ці здорові Согорелекс, так воно називається. Залишилася з квітконосами. Я нічого не зрізала тут поки що. В неї дуже-дуже гарне коріння. Листя так собі, але коріння дуже гарне. Значить, оця кумдат, теж я залишила її квітконоси, і вона ростить там листочка. Отак, якщо показати, може і не видно, якщо я спробую збільшити. Ну, якість не дуже хороша, але там росте листочок. Ось такі орхідеєчки в мене. Трошки мене непокоїть Diffusion, щось вона не дуже добре. Але теж ростить листочка. Теж в неї листочок є. Корінчики трошки погноїла. Я її перевіряла нещодавно, то вона мене трошки турбує. Diffusion. Щось буду з нею, мабуть, робити. Більше уваги до себе буде вимагати Diffusion і оці реанімашки. Оця реанімашка дуже добра, але вона, можна її назвати, що вона не реанімашка вже, а вона нормальна Нормальна орхідея, ростить листочка, тільки щось корінчиків поки що я не бачу в неї. Але в неї є коріння, там у горщику, там є коріння в неї. Тобто вона не без коріння. Оці без коріння, на жаль. Оця ростить листочка, але дуже повільно, бо в неї немає коріння. Навіщо їй листочок, якщо в неї немає коріння? Так вона. Що вона собі думає? Ось. А тут понаставила тих, це ковшики для поливу, я це все використовую. Так, складні в мене дуже такі метод поливу виявився, треба щось думати, щоб його спростити. Так. Ну, ось такий в мене репортаж. Давайте ще подивимося на Дасті Бель, яка вона красива, що цвіте. І будемо прощатися, бо мене чекають справи, день ще продовжується, багато-багато справ. Дякую за просмотр. До побачення. Так, а як це зупинити? Як зупинити?